Всім привіт! Сьогодні будемо створювати з вами ось таку медову кульку, як я її називаю. Вона мені дуже, дуже подобається, і тому я вирішила зв'язати три різних розміри і покажу вам і розкажу, як це можна зробити. Дивіться, яка краса, ну дійсно, ніби, ніби медові соти. В'яжеться надзвичайно просто, е, мабуть, простішої кульки ще не було в мене в майстер-класах. Всі ряди абсолютно одинакові, всі повторюються, а в результаті дивіться, яка виходить чудова кулька, така краса. Дійсно, якась ніби солодка. Зараз почнемо з вами в'язати, а потім я розкажу, як регулювати розмір, щоб ви могли зв'язати різні і обрати для себе, яка вам, який розмір вам більше сподобається. У мене, як зазвичай, бавовняна нитка, гачок номер два. І починаємо з кільця амігурумі. Робимо першу петельку і в'яжемо вісім стовпчиків, вісім повітряних петель, вибачте. Один, одна петелька в нас вже є, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Робимо накид і ось сюди в кільце один стовпчик з накидом. Ви, звичайно, можете зробити і е, просто ланцюжок, замкнути його в коло, е, можливо, вам так буде зручніше, але я люблю саме в кільце. п'ять повітряних петель, два, три, чотири, п'ять, накид, знову сюди в кільце, стовпчик з накидом. п'ять повітряних петель, один, два, три, чотири, п'ять, накид, стовпчик з одним накидом сюди в кільце. Таких стовпчиків і арочок зробимо дванадцять, а тринадцятий зробимо разом. Ось я зв'язала дванадцять арочок і робимо останню тринадцяту, так, щоб опинитись всередині. Дві повітряні петлі, два накида, і ось у нас перший стовпчик. Шукаємо третю петельку і сюди робимо стовпчик з двома накидами. Ось такий початок. Зараз вже ось цю петельку кільце можна підтягнути, можна не сильно затягувати. Ось дивіться, яка початкова квіточка. А далі, уявляєте, ряди всі одинакові, тобто такі, як ми <laughs> в'язали перший. Знову, як і на початку, набираємо перші вісім петель, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Накид. І ось сюди в наступну арочку робимо стовпчик з накидом. п'ять повітряних петель, один, два, три, чотири, п'ять. Накид, наступну арку робимо стовпчик з накидом. один, два, три, чотири, п'ять, накид. Тут єдине, що ось цей стовпчик, коли витягуєте ниточку, просто дивіться, щоб вони були е, одинакової довжини. Зробіть так, будь ласка, дванадцять. І ще раз покажу, як з'єднатися. Ось дванадцять арочок в нас є. І знову робимо дві повітряні, два накида. І ось тут шукаємо третю петельку на початку. один, два, три. І в третю робимо стовпчик з двома накидами. І ось ми знову в серединці. І далі так само продовжуємо. На початку завжди у нас вісім повітряних. Перші три, три нам е, замінюють стовпчик і п'ять для арочки. один, два, три, чотири, п'ять. Накид під наступну арку стовпчик з накидом. один, два, три, чотири, п'ять. Накид під наступну стовпчик з накидом. один, два, три, чотири, п'ять. І під наступну. І так робимо по колу. Ось такі соти в нас вже вимальовуються. Таких рядочків нам треба зробити сім. Їх легко порахувати. Ось один, два, майже три ми вже з вами зробили. Зв'яжіть сім рядочків, і на цьому буде все. Будемо з'єднуватись і збирати кульку в круглу. Дивіться, яка краса в нас виходить. Маємо сім рядочків, їх легко порахувати. Єдине, тут я нитку не обрізала, але потім я її заправлю і обріжу. Давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось така краса.
Тепер ми завершуємо. Завершуємо нашу кульку. Робимо три стовпчики, ой, три повітряні петлі для початку, стовпчик з накидом під наступну арку, ще один стовпчик під наступну. Тут будуть одні стовпчики, тобто ми просто з'єднуємо. Знову накид, стовпчик під наступну. І так робимо по колу, нам треба зробити тринадцять стовпчиків. Тут, звичайно, можна було б робити е, ось так серединку, шукати ту петельку, але зараз я вам покажу, яка різниця. Бачите, вона витягується. І тут утворюється ось така не дуже красива дирочка, тому я роблю завжди, коли є, є така можливість, е, в'язати під арку, і тоді у нас все гарно виходить, дуже акуратно. І ось так по колу ми робимо. Зараз ми дов'яжемо до кінця. Бачите, яка проста кулька, а який шикарний результат буде. Так, зараз вже дов'яжемо. Тут головне, не поспішайте, це я вже їх зв'язала декілька, тому я бачу, що і куди. Так, це був останній. І ось тут ми просто з'єднуємось. Зараз візьму кульку і покажу, що в нас вийшло. Ось я дов'язала, і зараз хочу показати для дівчат, які бояться, що з'єднаються неправильно, просто надуйте кульку і подивіться. Ось так я зараз розпущу. Подивіться, куди вам з'єднатись, щоб було зрозуміло, щоб малюнок був одинаковий. Ось так. Просто тут треба буде зробити з'єднувальну петельку, добре підтягнути, і все. І кулька буде готова. Тепер покажу вам, зараз я цю кульку відкладу, вибачайте. Тепер дивіться, ось цю велику кульку я в'язала на початку, ми ось на такій маленькій робили тринадцять арочок. На ось цій великій я робила двадцять.
на початку і дев'ять рядів. Тобто тут ми робили сім і почали завершувати ось тут. А на великій я зробила дев'ять. Є в мене ще ось така кулька. Тут в мене, здається, шістнадцять на самому початку і один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, теж дев'ять рядочків. Тобто, як це зрозуміти? Саме скільки рядів в'язати, скільки набирати вам арочок на початку, це вже ваша справа, яку ви хочете отримати по розміру кульку. А саме по рядочкам, ну, ви розумієте, що чим більша кулька, тим більше потрібно зробити рядів. Якщо вона менша, якщо ми зробимо дев'ять або десять, то, звичайно, у нас буде така ковбаска, нам це не потрібно. Просто, коли ви в'яжете, зв'язали якусь кількість рядів, там сім чи вісім, в залежності, яка у вас буде ниточка, звичайно, надуйте кульку, зберіть її ось так докупки і подивіться, чи кругла вона у вас виходить, чи може можна один рядочок розпустити. Я робила саме так, інакше я не знаю як. Ось так. Така краса. Мені так подобається просто. Дивіться, який буде гарний ось такий комплект з різних по розміру кульок. Тож нехай і у вас все теж вийде. Так, і ще ось тут, коли я в'язала велику ось цю кульку, коли вже завершувала, отвір був досить великий, ось тут в кінці. Тому я просто пару рядочків зробила стовпчики без накиду в кожну, а на, на ось тут в самому кінці просто зробила з'єднувальними стовпчиками по колу. І ось такий отвір у нас зменшився. Тому експериментуйте, не бійтеся, пробуйте. Якщо будуть якісь питання, пишіть мені їх в коментарях. Якщо, може, щось у вас не вийде, теж пишіть, буду намагатися вам допомогти. Сподіваюсь, всі, хто захочуть зв'язати таку кульку, у вас вона теж буде. Ось така красива, як в мене. Залишиться застібку зробити. І ось така краса буде готова. Всім рівних петельок!